Доброго дня, шановне панство. Вибачайте за таку якість відео. У нас виключили світло, але в принципі я з роботою майже справився. Лишилося там ще пропаяти знизу до датчика А Б С. Ми з його, щоб в салоні не лізти до блока, ми його просто перерубали чотири проводи і там підпаяємося. Ну, суть не в цьому. Суть в чому, що в нас було. Приїхав чоловік додому вечором, виключив запалення. Рано раз. Зажигання включає, рисочки пішли. Це у нас Ford Connect тринадцятий рік. Рисочки пішли і все. Автомобіль завмер. Підключив, приїхав діагност, підключив діагностику. Електронний блоком управління немає зв'язку. Каже, згоріли мозги, хлопці, все. У вас така бідонька. Шукайте мозги, ставте. Ну, шукайте, то шукайте. Два дні клопіткої роботи, що ми знайшли? Стоїть цей, до речі, який він? От в кого він. Siemens. Що цікаво, отут от S I D двісті шість, оцей Continental. Отакий електронний блок управління. Стоїть він у Фордах в коннектах з правої сторони. Треба зняти коліщатку, підкрилка. І отут зверху. Отут зверху він стоїть. Тут є ще обща маса. І маса була на поворотник жовтенький. Ми не хотіли там відкручувати, дуже неудобно, бо там він схований під трубою, яка йде на кондиціонер, то ми його просто відрубали, я тут пропаяюся і все буде добре. Термоусадку кинемо. Що була в чому, вже розкажу зразу, що ж за причина стала в нас. А була в нас причина наступна. Оця вся гофра йде отут у нас і переходить до моторного відсіку. І далі йде коло двигуна, там пішла, пішла, пішла вона коло двигуна і заходить вона в ну там же в цю нашу коробку, де тут релюшки, коротше, отак все. Сюди вона аж доходить. Получається, вона повністю от. Там була така, це вже що за залишки. Коротше, вона так потрупішала, що там капець просто. Вона просто кусками летіла. Е, ситуація в чому була? Получається, прозвонив я цього електронного блока, вставлю я картинку.
Е, розпіновку нам треба. Іменно розпіновку цього СІД двісті шість. Знайшов я там десь італійський якийсь сайт, німецький. По-моєму, тут на цій фішці йде питання. І з якоїсь з першої там ще щось є. Має бути що? дванадцять вольт постоянних сюди йти, без включеного зажигання, без нічого, просто йде сюди постоянне питання. Потім в нас йде через зажигання, включаєш зажигання, ще раз йде одне питання, і має бути маса. Маса має бути само собою на корпус. Ось я її, це та відрубана, де я, я вам показував. Оці всі маси. Я їх тут всі пропаяв, вони так само були пропаяні тут. Само собою має бути маса на корпус, і маса має йти, ось це я замінив вже цього провода, і маса має йти в сюди йти, до наших предохранителів, до наших релюшок. Получається, оця вся маса перетрупішала, оця вся маса перетрупішала в проводах. І що вона зробила нам? Тут, де, де навіть були А Б С, він каже, зразу загорілося, там ще щось. Ось у нас йдуть провода на А Б С, тут вони такі, хто знає, такі, як вони з'єднані дві, це пари називаються. Да. Це вони за електронні модулі відповідають. Ось пара, ось пара, ось пара. Ось такі пари в нас йдуть. І тут, виходить, в цьому місці, якраз, де воно все перетрупішала ця маса, і воно трошки тут його підплавило все разом. І отака історія. Слава Богу, все хорошо, як той казав, приїхав додому, виключив запалення, а рано їхати, а все. А спеці кажуть, мозги у вас згоріли, ще щось там. Приїхали, гроші взяли і поїхали. Отакий у нас спеціаліст. Все, машинка, все працює, все супер. Зараз тільки в нову гофру треба вставити. Гофру то таку якусь знайшов, але я думаю, що гофра гофрою. Але треба буде ще її хоча б, я думаю, може, чи тряпчаною ізолентою, щоб захистити. Бо цей пластик, виходить, тут під капотом дуже гаряче. Ну, самі знаєте, да? Двигун працює, а ще літо, ще щось туди-сюди. А там, коли той йде перегиб, йде вже до мозгів сюди, йде під верхню стойку туди. Получається, там холодно. І воно на цьому ізгибові, я думаю, щось якогось треба ізолятора, щоб воно дуже було це. Як той казав, я рахую, що це за десять років ця проводка, і вона вже так, як той казав, не згнила, але якби, може, був захист двигуна хороший, щоб ніяка волога туди не попадала, ще щось. Ну, якось так. Може, комусь знадобиться. А, і що ще як? Прозвонити блока, само собою. Зразу до чого веду. Ще бувало таке, Така тема. Оця каншина, як ми підключаємо комп'ютера, щоб щитати. Тут має бути, ви візьмете тестера і прозвоните. Тут має бути на одному також постоянне запалення, потім на одному, коли запалення включаємо, постоянне є. І на двох, по-моєму, має бути дві маси, тут зверху, знизу одна маса. І на одному два вольти, там чотири вольти. Якщо два-чотири вольти скаче десь у вас тут, значить все нормально. Все тут має бути, да. Що цікаво, півдня визванювали ці предохранителі, всі думали, а вдруг ще щось там туди-сюди, а воно не там то було. Да. Думали, що це ж як ото є в Фордах така тема, як просадка акумулятора і відв'язується ключ. Ну, іммобілайзер дуже мигає. Ви, ви, визначили ми ошибку, він шістнадцять разів мигнув. О, але насправді причина була зовсім не в цього. Електронний блок управління, виходить, на нього питання йшло, а маси не було. І він, ну, він ніякої реакції ні на що не подавав. Сигнал працює, світло працює, поворотники працюють, аварійка працює, понятно, що воно без нього йде, воно йде зразу тут. Питання на наш блок йде, да, і там предохранитель якесь реле зразу щось нам подає. Тобто, отака ситуація. Може комусь допоможе. Картинку я з цими розпіновками там скину, щоб хоча б елементарно прозвонити. Не треба бути дуже лишнім фахівцем. І що ще цікаво, забув сказати. Оці проводочки я тут просто їх повідкусював і заізолював. Була у нас тут така тема. Хлопці, коротше, він каже, що були тут такі фішки в нас. Вирізали сажовика. Вибачайте вже за такий безлад. І тут одна фішка просто лежала отак от. Під рівнем там просто лежала фішка отак. Ну, це не, не ця фішка, десь я її дів, не знаю де. Вирізали йому там сажовика, там всю цю екології ніякої немає, вона просто лежала. І що цікаво, це я зразу щось думав ізолірувати, а потім просто їх викинув. І ці провода між собою, що цікаво, вони просто, вони були якби від'єднані від того, сажовик тут вирізаний, вся екологія вирізана. А комп'ютер, виходить, якийсь сигнал подавав. Чому вони між собою закоротили? Хм. Тож цікаво. Щоб ніхто нічого не коротило. Я не знаю, я думаю, що я все вірно зробив. Тобто тут вся проводка була вся чітка, вона йшла звідси сюди була йшла. А коли вже іменно ця, ці, ці провода вийшли до тої фішки, де там були з'єднані, вже під рівнем, де вони просто лежала та фішка в болоті, і три контакти між собою болотом закидало з маслом, і вони між собою коротнули. Можливо, навіть із цією масою вони і разом коротнули. Можливо, так. Ну, не знаю. Це так. Вже думки, догадування. І так, два дні клопіткої роботи і маємо результат. Так що пробуйте. Ремонти в електриці дуже дорогі, спеціалісти просяні, але можна щось і самому пробувати. Дивіться. Все буде добре.